Доброго дня, дорогі друзі! Доброго дня! У нас сьогодні святковий день. І у вас святковий день в Україні відзначають е, День донечки. Е, бажаю усім донечкам Божого благословіння, хороших батьків, розуміння, бути бажаною, бути зрозумілою, бути прийнятою, бути здоровою, успішною, щоб у кожної донечки було хороше, щасливе майбутнє. А молодим батькам, молодим хлопцям, які ще не одружені або вже мають маленьких донечок, я хочу побажати <clears throat> вам використати одну єдину у вашому житті нагоду, можна сказати, такий шанс, бути еталоном для своєї донечки. Тому що жінка, дружина ваша, є вам підтримкою, ви, вона, ви для неї будете коханий і бажаний, і ви для неї будете різний. <clears throat> Для мами ви будете самий найкращий теж. А для донечки ви маєте стати еталоном чоловіка через те, що ваш приклад не слова, а життя і приклад буде формувати в подальшому психологічне здорове е- мишлення, потім е- життя, е- вибір різних життєвих ситуацій, вибір чоловіка. Ми потребуємо таких чоловіків, які не словами влещують вуха, а своїми вчинками, своїми поступками вони дійсно показують, що те, що Господь створив головою для жінки, головою в сім'ї, не тирана, повторюю, не тирана, а дійсно головою, який фактично е, керує, як добрий домоправитель керує, і якого не бояться вдома, а якого поважають, шанують і, і чекають, і люблять. І дуже хочу, щоб біля ваших доньок були, власне, такі чоловіки. Тому, дорогі мої друзі, гарного вам дня, Божих благословінь, і нехай у нас всіх буде на душі мир, спокій і Божого всім благословіння. До побачення.